Туреччина почала повномасштабне збройне вторгнення до Іраку. Метою є ліквідація таборів бойовиків Курдської робітничої партії. В операції беруть участь піхотні підрозділи за підтримки танків і фронтової та армійської авіації. Колони бронетехніки перетнули кордон з Іраком і підійшли до міста Хавтані. У середині вересня міністр внутрішніх справ Туреччини Ідріс Наїм Сахін заявив про готовність країни до наземного наступу на Ірак. За цей час сторони конфлікту постійно обмінювалися збройними акціями. Відносини Курдської робітничої партії з турецькою владою загострилися у червні минулого року, коли курди перервали перемир'я, яке самі й оголосили. За їхніми словами, це пов'язано відсутністю ініціативи з боку турецького уряду щодо забезпечення прав курдської меншини, яка домагається створення незалежної держави Курдистану на територіях Туреччини, Іраку, Ірану та Сирії. Кількість курдів у всьому світі сягає сорока мільйонів осіб. Організацію вважають терористичною в Туреччині, Сполучених Штатах та Є С і веде збройну боротьбу проти турецької держави з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.